Усім привіт! Сьогодні покажу вам огляд на мої картки. Почнемо з покемонів. Це Set Celebrations. Ось тут він закінчується. Це сет Pokemon Go. А ось тут починається реверс-версія Pokemon Go сету. Тут Pokemon Go закінчиться, це просто вставочка для того, щоб сторінка не була пуста. От, блискучі карти енергії холо. Ну а далі йде частина вже чисто по фулартам. Ось таке от класне зображення із 9 карток, що складає одну картину. Пікачу, ще Пікачу, Діто, який може перетворюватись в любого покемона. Так що уявляйте, що це теж Пікачу. Пікачу. М'ю, М'юту. Ще щось добавлю. Чарізард. Тут може бути продовження Чарізарда, може ні. Карта тренерів. І почав таку сет власного задуму. Картки за тебе і тільки за тебе. Сету Scarlet and Violet. Ну, на цьому, як бачите, все по покемонам. Переходимо до інших карток. Ось. Інший альбомчик. Почнімо. Тут картки Дігімонів. Це я брав тестовий бустер. Перша сторінка. Це інший бустер. Це третій бустер рандомний. Потім два бустера із більш-менш нового сету. Це вже промо-картки із колоди. 10 штук. Ну а тут вже почалась колода.
Тут колода закінчується, а тут уже просто випадково пішли інші картки. Бліч, Наруто. Аніме тільки я підніму рівень при купівлі манхви картки в комплекті, але тільки при умові, що купуєте у видавництва на перезамовленні. А далі пішли милі дівчата із аніме. А далі пішли їх дівчата в бікіні. Теж із аніме чи ігор. Тут пазл, тут ще один пазл, а це так випадково потрапили. От. Тут картки закінчуються і маю ще один альбомчик з картками трохи більшого розміру по покемонам. Ось такі от. Пікачу великий. Ще Пікачу. Багато Пікачу. Хто не любить Пікачу? Великий розмір. Картка Pokemon Go сету. Монпеком. Інший сет. Просто симпатичні картки. Ось, от. Ну, а під кінець я зібрав такі от бонуси від при купівлі різних манг нашої ідеї, наприклад. Трохи покемонських бонусів, наклеєчки. Ось. Ось. От. Пишіть, коментуйте, що вам подобається, що не подобається, чого хотіли би більше, чого менше. Ставте лайк, пишіть коментарі, бийте в дзвін, підписуйтесь, хто ще не підписався. Всім гарного дня!